Доброго ранку, малята! З приходом весни, прокинувшись від зимового сну, лагідне весняне сонечко торкалося своїми промінчиками до дерев та кущів, і ніби лагідна матуся будила їх від зимового довгого сну. І ось на одному з кущиків почали з'являтися пухнасті сірі клубочки, і сонечко дбайливо стало називати квіти сірі котики, а сам кущ вербові котики. І сьогодні з вами ми навчимося малювати вербові котики. А зараз ми з вами розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйтеся, малята, а потім помалюємо.
Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скрині гостинці, ягнятам травичку, гусенятам водичку, каченятам ряску, а малятам казку. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами намалюємо ось такі вербові котики. Це у нас зразок. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, підставочка, водичка, фарба коричневого кольору та білого кольору та серветочка. Беремо пензлик, намочили у водичці, залишки води ми прибрали і пензлик макаємо у коричневу фарбу і починаємо малювати знизу вгору. Намалювали одну гілочку, ще одну гілочку і ще одну гілочку. Всього три гілочки. Вимиваємо добре пензлик. Залишки водички ми витираємо об серветочку та набираємо фарбу білого кольору. І починаємо з вами малювати вербові котики. Пензликом наносимо білу фарбу на гілочки, і це будуть наші вербові котики. Працюємо не поспішаючи.
Якщо мало фарби, то набираємо знов білу фарбу і малюємо. Ось уже одна гілочка у нас, і на ній гарні білі вербові котики. Малюємо на іншій гілочці. Виходить дуже-дуже гарно. Працюємо, стараємося. І інша гілочка у нас вже з вербовими котиками. І ще залишилося розмалювати одну гілочку. Набираємо знову білу фарбу. І виходить у нас краса. Ось такі гарні вербові котики. Молодці малята! Ми гарно попрацювали. До побачення!